Всім привіт, друзі, з вами я, Денис. І сьогодні я, можливо, якось занадто пізно починаю знімати відео. Тому вибачайте, хто зараз спить і прийшло це повідомлення. Дивіться, я хотів дуже сильно подякувати за те, що зараз для мене в мене є дві новини дуже круті для мене. Перша новина, давайте подивимось на мій ріст. 26 жовтня я створив свій канал і почався перший прорив. Два перегляди, походу, якесь там відео. Далі тут зайняло оці два перегляди, я знайомився зі своїми переглядачами, і не треба було пити шкідливо і курити теж в лужках. Далі, без прориву. Я, на жаль, не зміг в той день зробити відео. Далі стався доволі теж великий прорив. Це вже більше, ніж отой, ніж оцей. Тут 33 перегляди. Це перша частина рубрики РБ зі моїми подружками. Мені прийшлося довго вибачатись у ці відео. Далі в мене просто одне відео, я розглядаю РБ ігри, 6 переглядів. Якщо це, звісно, перегляди. Далі, 1 листопада. Я знаю, що тут писати. Я, кстати, здивувався, то що в мене мікрофон не записався, і ви доволі багато переглядів набрали. Дуже вам дякую. Хоча я навіть нічого майже не робив, я просто не розмовляв навіть. І до мене прийшов Захар. Захар чуть-чуть так собі зробив контент носа, но постарався. Далі ще три перегляди, походу, щось з цих відео. Далі два перегляди по кожному із цих. Не знаю, що це означає, перегляди чи ні, але тут от така аналітика. Далі, от у вівторок, 4 листопада, перед моїм день народження. Ми цього дочекались. Вийшло відео. Далі 5 листопада, походу, ще до цього доходили. А далі стався великий, за що я вам дякую, прорив. Їм прийшлось багато платити. Оце таке відео. А ще, якщо ви не замітили, мені ще в цьому відео дали 50 переглядів, 56. Я вам дуже дякую. Так ще й тут 6 оцінок. Ви звідки так берете? Друзі, ви дуже класні. Ви мені дуже подобаєтесь, то що ви мені зробили таке свято. Звісно, після мого дня народження, але все одно ви мені зробили свято. Ви мені ще й поставили 6 лайків. І зробили мені 75 переглядів. Я думав, в мене максимум буде на цьому відео Десь максимум 20-25. Просто моя бабуся мала на своєму, ну, десь, не знаю, в інстаграмі, чи не знаю де, мала 28 переглядів в одному із відео. Я думав, в мене саме круте було відео це оце. З моїми подружками перша частина по Роблоксу. 27. Я думав, ну, чуть-чуть ще треба добити. Чуть-чуть. Ладно. <laughs> Не получилось далі, не получилось. Ну ладно, ну ладно, що получится. Ну я не очікувала, то, що оце відео набере цілих 75 перегляди. І ще й дві оцінки. Це дуже круто. А особливо оце 56 переглядів і 6 оцінок. Я ніколи цього не забуду, друзі. Я вам дуже дякую за першу новину. Вони дві дуже радісні. Я вам супер дякую, супер сильно. То, що ви зробили мені таку мотивацію робити нові і нові відео. Дякую. А ще ви дивіться, скільки воно підписників. 11 підписників! Моя ціль була 10, а ви ще й набрали 11! Це дуже круто, друзі. Дякую вам. Ну, а поки що ці новини закінчуються. Ще раз вам дякую і всім па-па-па-па.